Життя серед забудованого міста. Це навколо потоки людей та автомобілів, гул, шум та швидкість. Відпочинок від усього цього уявляють тільки на природі. Квітучі дерева, газони та чисте повітря. Ось чого бракує мешканцям міста. Але зачекайте, хіба ми не можемо створити цю природу навколо самостійно? Якщо озеленити місто парками, скверами та клумбами, то і їхати нікуди не треба. Як прикрасити зеленню сумні сірі будинки, розкажу вам я, Богдан Колісник. Озеленення міста – це не лише висадження дерев і кущів поміж висотних будинків. Це серйозна і складна наука. Ще під час побудови міста або житлового району складається і план озеленення цієї території. Спочатку спеціальні інженери оцінюють розміщення місцевості, де скоро виростуть будинки, визначають співвідношення забудови до зелених куточків, ботанічних садів, парків чи просто дерев вздовж вулиць. Уявіть, кущі, дерева, квіти, кожна травинка та рослинка, висаджена посеред міста, покращує його мікроклімат, тобто природні умови. Наприклад, високі дерева знижують швидкість вітру, затримують пил та дим від автомобілів і навіть зменшують силу шуму, а значить, не лише милують око, а й є легенями нашого міста. Також до поняття озеленення входять приміські території для відпочинку людей. Наприклад, ліси навколо озер, куди ми влітку їздимо із батьками, або ж сади з фруктовими деревами. Цікаво, що багато таких зелених зон створюють біля заводів та фабрик, які викидають у повітря шкідливі речовини. Готуючи сюжет, я прочитав, що у Сінгапурі міста побудовані за філософією фен-шуй. Чули про таке, коли усе розміщено у гармонії із позитивною енергією. Тому кожен мешканець Сінгапура, який купив шматок землі і побудував на ньому будинок, повинен засадити деревами і кущами будь-яку територію міста розміром у його нову оселю. Тому і міста у цій країні одні із найчистіших на планеті. Також своєю зеленню славиться американський Портленд. Це місто одне із найекологічніших у США. Загальна площа його зелених куточків складає 350 квадратних кілометрів.
Але все ж, давайте повернемось до рідного Львова і його зелених пернат. Останнім часом у громадських активістів, тобто небайдужих мешканців, виникає багато цікавих ідей, як краще озеленити наше місто. І перші результати уже є. Думаю, ви всі бачили, що минулого року посеред вулиці Городоцької висадили 11 сакур. Вони і зараз там красуються. Ну що ж, усе про дерева біля людських домівок я, здається, вам уже розповів. Тепер ваша черга спробувати себе у ролі юних екологів і висадити хоча б один кущик біля свого будинку. З вами був Богдан Колісник. Гарного настрою, па-па! Всьо!